Сторінка 156, параграф 47. Віруси, особливості їхньої будови. Як взаємодіють з клітиною та розмножуються в ній. Роль вірусів. Профілактика вірусних захворювань людини. У природі є велика група істот, які не мають клітинної будови. Ці істоти називають вірусами. За розмірами вони менші за бактерії й помітні тільки в електронному мікроскопі. На сьогодні описано понад 6 тисяч видів вірусів. Однак вчені припускають, що їх існує понад 100 мільйонів. Віруси в природі поширені всюди. Вони є внутрішньоклітинними паразитами, які не можуть існувати поза клітиною. Віруси позбавлені основних ознак живого. Одна з властивостей живого – розмноження – проявляється у вірусів після потрапляння в клітину. Поза клітиною віруси – це подібні до кристалів структури, які, потрапивши в організм, змушують його утворювати нові покоління вірусів. Віруси мають дуже просту будову, малюнок 41. Встановлено, що вони складаються з молекули нуклеїнової кислоти, в якій міститься спадкова інформація, та білкової оболонки. Жодних інших структур вони не мають. У них немає власного обміну речовин, тому вони можуть розмножуватися тільки всередині чужої клітини. Проникнення вірусу до клітини починається із взаємодії його з поверхнею клітини, на якій є особливі чутливі ділянки. Оболонка вірусу має відповідні білки, які впізнають ці ділянки. Існує два основних типи взаємодії вірусу з клітинами. Вірус проникає в клітину, змінює її функції і використовує її для відтворення величезної кількості собі подібних, спричиняючи загибель клітини. Або ж вірус проникає в клітину і вбудовує свій спадковий матеріал, змінює її структуру, але не гине. Після проникнення вірусу в клітину в ній починають утворюватися нові вірусні частинки і вірусні білки, що перетворюються на віруси, які здатні заражати нові клітини. Такі процеси взаємодії вірусу з клітиною називають зараженням, інфікуванням. Віруси уражають усі групи живих організмів. Вони спричиняють різноманітні і дуже небезпечні захворювання людини, тварин, рослин. У людини вірусними захворюваннями є грип, кір, герпес, вітряна віспа, СНІД, гепатит тощо. Найпоширенішими серед них є ГРВІ – гострі респіраторні вірусні інфекції. Віруси можуть проникати в організм повітряно-краплинним шляхом, з їжею через шкіру під час переливання крові. У свійських тварин віруси спричиняють ящір, чумку у курей і багато інших хвороб.
Також відомі різноманітні захворювання культурних рослин – мозаїчність, плямистість, пухлини тощо. Віруси, що уражають бактерії – бактеріофаги, їх іноді використовують для лікування інфекційних захворювань, що зумовлені бактеріями. У природі роль вірусів полягає в регуляції чисельності шкідливих видів, наприклад, личинок кровосисних комарів. Цікаві факти. Захиститися від вірусів допомагають різні заходи. Так, під час застудних захворювань у віці від 2 до 9 років організмом виробляється імунітет. Несприятливість до інфекцій. Щеплення оберігають від таких хвороб, як краснуха, кір, вітрянка тощо, або сприяють легкому перебігу хвороби, наприклад, ковіду. Щоденна гігієна є звичайними заходами безпеки проти вірусів. Підсумки параграфа. Віруси – неклітинні форми живого світу, які уражають клітини рослин, тварин, людини і є паразитами. Поза клітиною вони подібні до кристалів. Віруси є внутрішньоклітинними паразитами, які уражають організми рослин, тварин, людини. Відомі різноманітні та небезпечні вірусні захворювання. Захистом від особливо небезпечних захворювань є дотримання правил профілактики.